Друзі, всім привіт! Я MARYCOACH і це моє вже друге відео на YouTube. Сьогодні я буду розповідати, чому я переїхала із Берліну в Стокгольм і на які пункти я звертала увагу для того, щоб переїхати у Швецію. Отже, перший і найтакий головніший пункт – це те, що в мене вже був досвід життя в Швеції. Я тут знаходилася у дві тисячі одинадцятому році, я бігала за шведський клуб Södertälje Nykvarn, це клуб орієнтування, і, звісно, як і всі орієнтувальники України на той час, я мріяла потім переїхати взагалі у Швецію і жити тут. Потім, тоді ще не було у нас безвізу, і нам потрібно було кожен там якийсь там час при-, повертатися додому і робити візу для того, щоб знаходитися в Швеції. І е, в один з таких часів я повернулася, і в мене були випускні іспити. Так сталося, що одразу почала працювати після іспитів, і якось так життя, знаєте, закрутилося, що я залишилася в Україні, і я про це, про це ніколи не жалкую, так мало статися. Але, як бачите, зараз я знову в Швеції, якимось чином мене сюди знову перенесло. Ось, тому перший пункт – це досвід. Я знаю, що таке Швеція, я знаю, як живуть шведи, що тут взагалі коїться, знаю шведську систему, тому це для мене не нова країна. Ось. Другий пункт – це друзі. В Німеччині я була майже сама, тобто, в принципі, сама. У мене була одна подруга, вона там зараз і знаходиться, і вона не була в Берліні, тобто ми бачилися не часто. Ну, мені, я скажу так, я дуже комунікативна людина, я можу бути окей сама, але мені дуже важко, коли я не можу довго, довго спілкуватися з людьми. Мені треба, знаєте, як п'ятдесят на п'ятдесят, мені треба і самій побути, і з людьми поспілкуватися, тому тоді я буду щаслива. Тому тут е, в мене багато людей, і я прям дуже кайфую від цього, від цього спілкування, від комунікації. Взагалі це просто-просто кайф. А, особливо, коли ми їздимо зараз у поїздки і займаємося спортом разом. Отже, третій пункт важливий для мене – це мова. В Німеччині дуже складно з тим, що коли ти йдеш в якийсь, якусь державну установу, на пошту, в якийсь супермаркет, куди б ти не йшов, ніхто не спілкується англійською. Всі просять німецькою. Ніхто не хоче спілкуватися англійською, на жаль, і тому ти себе не завжди відчуваєш, знаєте, якби на рівні. Куди ти не підеш, якщо ти заговориш англійською, людина з тобою буде спілкуватися англійською мовою. Тому мова тут великий-великий плюс. Дуже легко, дуже easy, ти наче просто вдома знаходишся.
Наступний момент – це ціни. Ціни на житло, наприклад, такі самі, ну, можна сказати, я багато порівнювала, ціни на житло майже як у Берліні, можливо, трошечки вище. Маленька квартирка десь однокімнатна буде, ну, десь тисяча двісті можна вже шукати євро, звісно. Тобто, щоб ви просто орієнтувалися. Що стосується цін на продукти, то можу сказати, що тут деякі категорії, звісно, вищі ціни, ніж в Берліні. А Берлін, нагадую, це майже дешеве місто в Німеччині. Тобто, якщо брати Мюнхен, то там буде дуже-дуже дорого. Тому Берлін, він такий дешевий. Ось, тому тут деякі категорії товарів, вони або в таку ціну, деякі вищі, всі хлібобулочні, солодке, якесь печиво, шоколад тут вище, ніж в Німеччині. Але є продукти, і якщо ти використовуєш, наприклад, якісь там акції у супермаркетах, то можна навіть харчуватися дешевше, ніж в Німеччині. Я вам серйозно про це кажу. І ще один пункт – це, наприклад, ціни на розваги. Тут вони вищі, ніж в Німеччині. Якщо брати, наприклад, квиток в кіно в Німеччині коштує десять-дванадцять євро, то тут буде десь шістнадцять євро в середньому коштувати. Так само і, наприклад, порція пасти. Там в Німеччині десять-дванадцять, тут буде десь п'ятнадцять-вісімнадцять євро. Це так, дуже-дуже поверхнево, але щоб ви розуміли. А наступний момент – це медичне страхування. В Німеччині кожна людина має, прям зобов'язана мати медичне страхування. І якщо ти не на соціальному забезпеченні, а я не була на соціальному забезпеченні, ти повинен оплачувати його самостійно. Тобто це ще двісті, як мінімум двісті двадцять євро в місяць ти платиш, навіть якщо ти не працюєш там, то ти платиш це медичне страхування. Просто це обов'язково. То в Швеції, наприклад, медичне страхування, воно є безкоштовним, базове медичне страхування. То якщо в тебе щось болить, якась різка біль, якщо тобі треба швидку викликати, то це буде безкоштовно. За все інше ти маєш доплачувати. В принципі, знаєте, в Німеччині ти теж маєш доплачувати за все інше. Ось. Тому тут великий плюс. А, далі, шведи дуже цінують відпочинок, і вони не дозволять тобі перепрацьовувати на роботі. І якщо ти дуже-дуже, знаєте, засидівся на роботі, вони тобі прям підійдуть і скажуть: слухай, з тобою все нормально, давай ти підеш додому, тому що ти, це, це, це не ок сидіти там овер чи, ну, більше, ніж треба на роботі. Ось. Тому мені це дуже подобається. І е, тут сім'ї, де діти є, наприклад, вони взагалі люблять е, завершувати роботу десь у третій, четвертій дня, і все. І, в принципі, займатися своїми справами, займатися спортом, займатися сім'єю, гуляти, насолоджуватися, насолоджуватися життям. Ось.
А далі, наступний пункт – це природа і вода, що для мене дуже важливо. Я народилася в Одесі. Для мене взагалі вода – це просто таке, знаєте, я навіть раніше не думала, що, ну, коли я була мала, думала, що море є всюди, в принципі. Я не розуміла, як то може бути в місті, не, в якомусь місті немає моря. <laughs> Тому так, мені дуже не вистачало цього в Німеччині. Тут у кожному майже районі є ліс, є парки великі, є тренажери відкриті, тобто ти можеш вийти в парк і позайматися, тобто вони такі, знаєте, важкенькі, як на гідропарку майже. А, і, звісно, озер дуже багато, заливі, заливи якісь, а, не знаю, води багато в місті, це клас просто. А, завжди можна вийти до водички, посидіти, подумати про щось, помріяти, коротше, відпочити трошечки. А, і далі наступне – це спорт. Спортом тут займаються всі. Діти, дорослі, взагалі дуже розвинене все, починаючи від бігу, трейлу, великів, тріатлону, греблі, каяків, взимку лижі, сноуборд. Коротше, діти ходять на футбол, на хокей, це просто святе. Вони всі спортивні, це великий кайф. Цього не було у мене в Берліні, наприклад. Просто, ну, це, це навіть порівнювати важко, наскільки це ем, інші масштаби, можна так сказати. Ось. І, напевно, останній такий великий, великий для мене пункт – це чиста питна вода. Я, я слу... чула, ну, в Берліні мені німці казали, що в них з водою все окей, але, знаєте, я її не могла пити, тому що там такий накип постійно на чайнику, такий білий. І це просто, я не, я не знаю, як можна пити таку воду, коли <laughs> там такий великий накип, але, типу, я не буду стверджувати, що вона якась там нечиста, я просто не могла її пити. Я спочатку купляла багато бутльованої води перші півроку, потім я вже втомилася від цього, потім я кип'ятила воду, потім вже я пила сиру воду з-під крану, але це було для мене просто якесь, знаєте, каторга. Ось, тому тут просто відкриваєш кран, п'єш, вона чиста, як сльоза, тому просто, ну, ну кайф. А, ось, і є ще е, декілька моментів, про які я хотіла б розказати, про які, м, я думаю, що хтось з вас чув, а про якісь, думаю, що не чув, тому я їх е, озвучу, напевно, теж. М, Такий момент, що так, всі мені кажуть, що готуйся до зими, бо тут у всіх депресія взимку, тут все темно, тут е, всього чотири години є світло, будь-якесь там світло, не темрява за вікном, тому, е, тому тут зародилося так, ви знаєте, що це лагом, так, свічечки, гірляндочки, всі ці такі штуки, щоб не зійти з розуму, щоб не впасти в депресію. Ось тому я готуюся прям морально і вже думаю, можливо, кудись навіть поїхати на якийсь там місяць до сонечка. Ось, тому зима тут довга. Найгірші місяці кажуть, що це листопад і е, лютий, березень. Ось, ось ці місяці. Тому я налаштовуюся. Наступний пункт – це те, що так, якщо вам треба знайти житло, це дуже налаштуйтеся на довгий процес, як мінімум півроку.
Круто було б, якщо б ви там, наприклад, знайшли раніше, але просто, щоб ви розуміли, менше ніж півроку закладати це дуже, так, знаєте, важко, якщо ми кажемо про Стокгольм саме. Ось, і останній пункт, найцікавіший, я вважала, що цього в Швеції нема, навіть ніколи б не подумала, але тут все вирішують зв'язки, і це був шок для мене. Коротше, якщо ви хочете десь знайти тут роботу або там кудись там потрапити в якийсь, не знаю, там свій, свій простір, то вам треба там знайти людину, яка просто буде з вами, знаєте, як... Як то сказати, вона має бути проводником у вас у цей, у це, у цю кампанію, тому що тут дуже розвинено ось цей там друг мого друга, і якщо у вас таке є, то знайте, що ви роботу, скоріш за все, знайдете дуже швидко. Якщо яким ви не були там крутим спеціалістом, але якщо за вас ніхто нічого не скаже, то знайте, що вам, скоріш за все, навіть не відповідь. Відповідять, відповідуть, <laughs> навіть не від... напишуть відповідь. Просто знайте про це, і якщо ви дуже хочете е, тут знайти роботу, то приїжджайте, шукайте знайомства, і таким чином ви зможете сюди потрапити. Я сподіваюся, що вам було цікаво, і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи щось ще цікаво із запитань, можливо, я щось упустила. Отже, це лише мої якісь спостереження за три місяці життя в Швеції. Я думаю, що вони будуть змінюватися на протязі всього цього часу. Це окей, це можливо, і просто будемо дивитися за цим, так? Дякую, що додивилися до кінця, і обіймаю всім спорт, всім любові. До наступних зустрічей.